Та ти хоч щось поламать, так стараєшся.
Коли я що ламав?
А я знаю, ти тільки ламать вмієш щось.
Ну поламаю, та що ти.
А потім зробиш чи ні?
Жалко чи що?
А зробиш? А це ж ти його і робив вже ж, да, все.
Як схочу, а хто ж? Ну, хто мені?
Ну, це щоб, щоб не краситься з ним, да воно і ржав'я просте желізо. Тоді дріжи пос...
Не просте, а цинкове.
Оце, а чого ж воно тут так облозить некрасиво?
А то ж так поржавіло за года.
А. Ну, коротше, ти його хочеш викинути, да? А повісить нове сюди, щоб красиво вже було, да?
Да. Да, як це ти так догадала?
Не знаю, прибіг. Тільки не вспів виздоровіть і вже крутить тут мені. Отож покрасив воно.
Потихеньку.
Дощ не помішав, да? Отталкував дощ оця краска. А. А тепер ще й верх буде красивий, там є такий. Приніс кусок железяки такої, чи бляхи, да? Чи як вона називається?
Металопрофіль.
Металопрофіля приніс дід. І хоче прикрутити.
Бляха.
<laughs> Муха.
Отож, бляха-муха.
Так, ну треба ж квіточки оці поприймай.
То прийми.
І оце, оце ж падає, падає, постійно падає з оцеї черешні. Оці всі мушки оці будуть падати, поки місці аж остання черешня не падає, вони ж не всі там позасихають чи ще щось з ними буде.
Хоч би позвітаю.
Ото ціле літо воно мусор той падає і падає. Ну нічого, воно тут всередину не падає. А це моя тут зелень, а то мої там квіточки. Дід, треба ж його прибрати оте все, чого то й не мішає.
Так, може й мішатиме.
Да, як, як мішатиме, то скажеш, коротше.
Короче, йди та прибери.
Не треба. Хай там стоїть, куди я його діну. Так. Работай, дід, потім я покажу, яке воно буде красиво в нас, так?
Не, не скоро.
Можна відкрутити, да. Та не скоро, ну хоч пооткручувати оце. Але відкритим не покидай його, бо там вже на завтра дощ передають. І мало лі що, а як буде капати на нього дощ оце сюди.
Та що?
Так що обережно.
Хай, хай капа.
Обережно. А те, що вони.
Надо новенькі тепер вийти.
А, те ж вони вже і різьби там нема на них, чи що.
Та ще закрутить то можна, лучше новенькі пошукати.
Ще й нових хочеш. А, ох і дід.
Ну да, а що ж.
Хоче все нове зробити. А мої квіточки ростуть.
Ти їх поливала?
Дощик їх поливає. Ти що, дід? Вони ж на дворі.
Да.
Вони на свободі в мене. Їх дощик поливає. Хай ростуть.
Та росте. Так цікаво, що таке дерево ніколи не садили. А це каштан той їстівний. І він так медленно-медленно воно розпускається. Ну, розпускається. Воно то геть не було листочків. Думала, що він вже й не прийметься. А він почав розпускатися, так що діло буде. Виросте наш каштанчик, якщо його не замерзне <laughs> зимою. Та зимою не так страшно, бо дерева сплять. А весною страшніше, правильно, дід? Вони вже проснулися, і ніжні от його їхні почечки такі, бруньочки і морозики. Раз і немає рослинки. А зиму вони в сплячки добре переносять. Ось такий каштанчик буде в нас. Каштанчик. І черешні будуть, якщо, звісно, успінуть, щоб не побив їх град. Бо щось нас часто почали градом лякати. Одно град прийде, буде багато градів. О, да. Надо боятися градів. А на городі поналивало. Такого дощу налило, що зайти туди невозможно. Ну нічого, хай там проростає. Посадили, то хай росте тепер. А вдруг щось і виросте. І ніхто не помішає. Буду чекати черешні, коли почну червоніти. У малині примостилися й цвітуть пізні тюльпани. Треба їх, якщо зможу. Ну вони там, мабуть, вже так заглибилися. Чи докопаюся до них, чи ні. Треба забрати їх звідти. Що ти кажеш?
Тут там знайшла.
Ну, ці тюльпани, що повикопувати із малини.
Ой.
Ага, якщо вони глибоко, то я ж їх не викопаю. Ну, треба попробувати. Такі гарненькі. Треба попробувати їх забрати звідти.
Так, треба піддивитися, що ж тут з дідовими огірками. Так, не видно. Щас відкрию і подивлюся, що ж вони там. В такий холод вони зійшли там чи ні, але ж таке випарування гарне. Ага, як. А ну. О, оцей гадость з півнем, він мені вже надоїв, тільки прийдеш, воно починає рота свого дерти. Ох. Так. Два, три, чотири. Було п'ять. Чотири зійшло. І бур'ян посходив. Короче, короче, твої огірки, дід, повилазили. Ходось. Ох, і півень же ж противнющий який. Це ж спеціально бере таке робить. Ано, ано, ага.
Яке таке?
Кричить, як різаний. Він докричиться. Він точно докричиться.
Це хорошо як крило.
Так, а в другому ящику що ми маємо? Там чотири зійшло з п'яти, а тут стільки. Тут тільки три я бачу. О, і четвертий є лізе, да?
Ось
А воно, диви, п'ятий воно лізе. Воно бачиш, тільки-тільки видно. То він чи ні?
де?
Ото. Пальцем покаже. Ні-ні, то ти далеко десь. Ото, да.
Він.
Ото ж він, бач, тут усі п'ять уже лізуть, і бур'янець лізе. Та бур'янець не спіши, може він від холоду спасе.
Ну так холод.
Да. Погоду треба дивитися, прогноз, та й знатимеш, коли холод, а коли заморозки, а коли сніг буде. Так що посходили, хоч і холодно, але вони зійшли, а мої ще на городі не сіялися. Надо співнем. Ох.
Заріж його.
І упів, а не заріжу. Такий противний, не хочу і різати його. То підемо на моє поле та там посадимо ще.
Тобі якої?
От такий листок.
З цієї сторони.
Чого цею?
Читаю.
Ні, тею. Я хочу, щоб він був отакий зелений буде. О, оце воно, легенький, надійний. Красить не треба його хоча б. І буде красиво ще. А то куди ж воно то так? Не годиться. Щас дід як зробить. І буде.
Теж помагав.
Ні, не буду. Воно таке гостре, що порізатися об нього можна.
Можна.
Так що, де шукай якісь перчатки чи що. Його ще й різати треба, чи ні? Чи воно так?
Ну, зараз побачимо.
Да.
Отак одрізати можна, бо длинне.
А, широке.
О, а так зараз.
Десь отак буде, да. А що ти кажеш? А, ну да, трошки задовге.
О,
Ага. Трошки довге. А ото, що там іззаду буде довше, то, то теж треба обрізати, чи ні?
ну, можна обрізати. А можна і не обрізати.
Да.
Прикрутиться. Але ж буде тарабанить.
Чого воно тарабанить буде? А до корбою не затяг... не доторкнеться?
Отак робиться ж.
Отак, да, щоб не мішало ж воно.
О.
О, правильно, дід, як захоче, то зробить. Хто ж за нього робить усе? О, отак. О, бач, по чому рівнять треба. О, що тобі притримати, а ти заміряєш чи як? Чи не треба?
Хай висить поки. Зараз тут же ж треба для чистоти обрізати отак.
Та як було, да. Щоб накривало там трошки, та і все.
Десь отак.
Да, дід. Надо, надо міряти. Ой, діду, яка красота, диви. І не заглядать більше до нього, що воно там поїжджав, я чи покрасив. Оце треба покрасити, бачиш?
Таке.
Голубе. Там є такі, продаються маленькі баночки з краскою.
Ну то що.
І взяти і підкрасить, правильно? Чи ні?
Та як хочеш.
Та ну, щоб було ж де як нове. Тут зроблено, тут цього. Ти що, тільки що стояла обідрана така, ржава, а тут вже де новенька стоїть.
Це що? Десь знайдеться то покрась.
То, та я найду. Там маленькі такі, двісті грамові чи які вони, стакан, на стакан краски. І пообводить таким синім. І, і що сталося, ти ще казав? Оце днище, да? Чи як воно називається? Поріг оце його, да? Да, да.
Ну, а плиткою що.
Оце ще тут плитка осталася.
Ну,
Тут плитка вже є. А це як називається? Козирьок чи як воно називається? Чи ти не знаєш?
да, так типа того.
<laughs> Ай, дій, ну, тепер буду дивитися. Мені воно тепер нравиться лучше, як було.
Бач, як красиво. Та може дід як захоче, як не больний. Він боліть надумав. Тут роботи стільки, де не повернеться.
Ага.
А дід больний. Ні, не надо боліть, дід. Глянь, як хорошо. Під вишнею, під черешнею. Буду сидіть в холодочку біля красивої криниці. Ну, молодець, дід, що ще скажеш? Все, бувайте здорові всі, не хворійте.
Родич я.